Вийшла молода матка 1,5-2 місяці тому. Вирішив не заглядати до них, думаю, молода маточка буде сіяти, літати. Провірив, був засів. І 1,5 місяці я до них не заглядав. В результаті пусто. Порожні рамочки. Меду немає. Підмору теж немає, це я зішкряб все, що є. Таке старе. Ну, трохи старої бджолки є. Не знаю, чи це місцева, чи це з інших вуликів сюди зльотуються. Але факт такий. Без огляду бджол залишати не можна. Іноді зустрічаю такі відео. 3 місяці без огляду, там ще, ще, ще. Але огляд потрібен в будь-якому випадку. Хоча б привідкрити кришечку, глянути, що там.